Вулиця Залізнична: з одного боку центральний ринок, з іншого військовий шпиталь. Щодня цією дорогою проходять сотні людей та їздять десятки машин, внаслідок чого тріщини та вибоїни. Щоб така дорога не псувала настрій запоріжцям, комунальники взялися за її ремонт. Для цього з самого ранку заїхала техніка, зняли старий асфальт, щоб покласти новий, бо вже декілька років мешканці скаржились на його стан.
Было страшно. Проехать было невозможно. Потому что вода течет, потом замерзает, и получается кадаком такое, что не проедешь.
Комунальники працюють безперервно. В першій половині дня вже завершили частину роботи. Говорять, могли б і швидше, але водії заважають.
Люди в основном нас не понимают. Ну, кто прорывается, кто не, ну, кто понимает. Спасибо вот полиции, что как бы нас охраняет от этого. Ну, работаем, стараемся.
Складність і в самій дорозі, тому ремонтувати її прийшлось в першу чергу.
Мэром Владимиром Викторовичем Буряком поставлена задача устранить всю аварийную явочность в городе до 9 апреля, чем сейчас занимается ЭЛУАД, в частности, участок Александровского района. Я думаю, что мы с этой задачей справимся.
Такий ремонт пройде на всіх проблемних вулицях Олександрівського району, а вже через декілька днів запоріжці зможуть без проблем їздити по Залізничній. Дар'я Сімотіна, Олексій Чорнявський, телеканал Z.